Чого люди бояться, що їх не прийме соціум? Чого люди бояться, що про них будуть говорити, будуть думати, будуть обсуждати і так далі? Тому що людина не приймає себе, не приймає себе, свої думки, свою позицію, свою точку зору і себе повністю з усіма до і певними унікальностями. Адже кожна людина, яка прийшла в ваше життя, вона є просто вашим дзеркалом. Це людина, яка прийшла вам показати, чого ви насправді боїтесь. І якщо в вашому житті є люди, які вас обговорюють, які говорять, що ви якісь не такі, ви не вписуєтесь в рамки, ви говорите якусь дурницю, це ваше дзеркало. Подякуйте цій людині, що вона матеріалізувала вашу думку про себе. Змініть її, і ви побачите, як світ зміниться по відношенню до вас.